Традиційний футбольний турнір пам'яті воїнів-афганців пройшов на Тячівщині. Щороку з 90-го року кубок незмінно проводиться в селі Руське Поле.
Турнір присвячений воїнам-афганцям, які загинули з Руського поля. У нас двоє хлопців загинуло: Popovych Василь, Гергелаба Василь. І ми в честь цих хлопців проводимо турнір уже в 26-й раз.
Змагання розпочали з хвилини мовчання за загиблими в зоні АТО та в Афганістані.
Через це горло війни Афганістана з Тячівського району пройшло 365 юнаків. Із них 11 загинуло, один пропав безвісти, кубинець Іван Михайлович з Новоселиці. На жаль, доля його до цього часу невідома.
Участь у кубку взяли футболісти із сіл Руське Поле, Підплеша і Теребля. Команди грали за круговою системою. Чемпіона визначали за кількістю набраних очок. Перший матч зіграли ФК «Плеша» та ФК «Теребля». При досить рівній грі «Плеша» здолала суперника 2-1.
Приймаємо участь у цих змаганнях вже другий рік. Нам сподобалося. Приїхали цього року, щоб взяти таку участь. Готувалися, хочемо завоювати кубок, перше місце.
Потім відбулась гра між ФК «Руське Поле» та ФК «Теребля», яка не визначила переможця – 0-0. Завершальний матч ФК «Руське Поле» ФК «Плеша» пройшов доволі жваво. На 14-й хвилині зустрічі нападника ФК «Руське Поле» зупинили в штрафній не за правилами, внаслідок чого призначили пенальті, який реалізував Сергій Артинський. Плеша почала різко атакувати, деякий час домінувала на полі, але не зуміла забити гол. Отже, остаточний рахунок 1-0 на користь господарів змагань. Ім'я команди переможців викарбують на історичному кубку змагань, де збережена історія всіх перемог турніру з 1990 року.